Вітаю! Дане відео пояснення присвячене вашим запитанням, тому що є запитання такого роду, якщо ви працюєте в середовищі Лазаруса і у вас зникає якесь одне з вікон, або ви випадково закриваєте це вікно. Ну, давайте я поясню, як вийти з даної ситуації. Зараз я завантажу Лазарус. От я йду, завантажую, вибираю Start IT. І от я завантажила. Ну, вона нам чітко завантажує останній проєкт, який ми працювали, він тут у нас і є. Дивіться, я завантажила, у мене всі є три вікна. Але буває таке, що якщо якесь я вікно закрила і закрила і Лазарус, то при наступному відкриттю програми у мене не буде цього вікна. Вона зберігає цю інформацію, тому що вона запам'ятовує останній проєкт, з яким ви працювали. І якщо ви щось там позакривали, вона вважає, що це ваш проєкт, хоча що ви там, може, нічого і не робили. Тому от в мене вікна є, але я от закрию вікно. Наприклад, це у нас з вами вікно, він називається інспектор об'єктів, де у нас відображаються з вами всі компоненти, які ми розташовуємо на формі, і ми можемо вибирати цю компоненту і змінювати її властивості і надавати події. Ну, якщо в мене, наприклад, немає, от закрила я, або випадково, або ви перезавантажили, у вас його немає, де знайти, щоб його відновити? Ну, ось у нас з вами, зверніть увагу, це у нас, тому що тут вікна накриваються, да? Ось у нас вікно Лазаруса, і у нас в меню є тут вигляд. Ну, view у мене на англійській мові, в кого на якій там мові. Ось вигляд. Я сюди заходжу і зверніть увагу, є у мене інспектор об'єктів, ось він. Я його можу відновити натисканням функціональної клавіші F11 або тут вибравши меню, от я його вибираю, і він у мене відкривається. Зверніть увагу. Це ми заходимо сюди, в View. Тепер, <clears throat> якщо у мене немає ось вікна форм, або я закрила випадково, але зверніть увагу, коли я закриваю форми, вона мене перепитує, тому що вона ж прив'язує форму до наших кодів, які ми в редакторі кодів в цьому вікні створюємо. Тому, ну, я, наприклад, пишу, що я не зберігаю. От я закрила це віконечко, у мене його немає.
Зверніть увагу, у мене в компонентах немає форми. Річ в тому, що можна, якщо у вас виходить так, ну давайте я попробую, якщо в мене ось буде тут, ось у мене йдуть вибір, це вибір вікон ось цих редактора, де ми набираємо, а ось іде інструмент форм. Я от натискаю, ось у мене йде форма, якщо я її отак вибрала і ОК, і вона у мене з'явилась, а вона може у вас з'явитись тут, і ви можете працювати в даний момент, у мене, якщо не з'явилась, ну, у мене не з'явилась, тому що я її сама примусово закрила. Але якщо у вас там по якійсь іншій причині, то ви її можете відновити ось таким чином. Тобто ви заходите сюди і вибираєте назву форми, їх може тут багато, і ОК, якби відкриваєте. А якщо немає, тут один із виходів, ви йдете в нас в меню Project, це проекти, вибираєте і натискаєте New Project. Тобто ви відновлюєте повністю проект. Вона у вас запитує, зберігати те, що тут є. От, наприклад, якщо вона вас перепитує, коли я закривала форму, а ви відмінили, то, зрозуміло, вона її не закриє, але випадково буває. Вона пише, що я зберігаю, я не зберігаю, у мене тут нічого такого, але вона мені відкрила новий проект, зверніть увагу, і всі вікна присутні. От якщо ви, щоб ви там не мучились, як ото кажуть, відкривати все, що там, а ви просто зайдіть і зробіть новий проект, тобто Project, вибираєте New, новий проект. Вибрали, ось я його вибираю, натискаю ОК і все. Ну, тут та я не робила нічого, то вона і нічого не пропонує мені зберігати. Але якщо, наприклад, ви випадково закрили ось це вікно, знову ж таки вікно з кодом, то його теж старайтесь відновити ось через цей інструмент. Перший Units, ви натискаєте, вибираєте в переліках Unit 1 Path, ось таким, і ОК. І вона вам відкриває це вікно. Отже, дивіться сюди, для того, щоб відновити вікна, якщо ви тільки починаєте працювати і у вас ніяких вікон, якесь вікно було відкрите або якесь закрите, то щоб всі вікна присутні, ви заходите в проєкт і New Project, щоб вона вам як відновила. Якщо вона вам завантажила новий проєкт і у вас, наприклад, немає інспектора об'єктів, тобто немає цього віконечка, то ви заходите в View і його відкриваєте. Ось він. Таким чином ви відкриваєте це вікно. З формами, якщо, наприклад, у вас було щось на формі, і ви випадково не десь її там діли, ви не бачите, але ви не підтверджували, що ви не зберігаєте, то ви можете відкрити ось через форми. Перегляд форм ви можете вибирати і ОК. Тобто тут таким чином можна. Ну, а це вікно ви можете відкривати ось через перший інструмент Units. От ви його і вибираєте Unit 1 Pass, тому що ви з першої працюєте, і ОК. От таким чином ви можете працювати з вікнами. Тому що дехто пише, що от не знаю, немає цього вікна, і де його знайти, і я не можу. Тому запам'ятайте те, що я сказала, і працюйте, бажаю успіхів і здавайте результати.